Одне з небагатьох підприємств Чернігова, що виробляє продукцію і виживає в складних економічних умовах, «Сіверянка». Однак і тут занепокоєні майбутнім як фабрики, так і своїм особистим. Лідери об'єднаної опозиції відвідали підприємство і поспілкувалися з його працівниками. Микола Томенко, Іван Кириленко, Андрій Шевченко, Андрій Павловський та Валерій Дубіль. Політиків такого рівня на Сіверянці ще не бачили. Тому й розмова склалася цікавою і корисною для всіх. Працівники фабрики говорять, що доводиться докладати неймовірних зусиль, аби триматися на плаву. Українським виробникам дуже складно конкурувати з китайським товаром, а держава ніяк не хоче послабити податковий зашморг на шиї вітчизняної легкої промисловості. Тільки відміна і прийняття нового податкового кодексу дасть свіжий ковток повітря українським підприємствам. Люди хочуть працювати, але їм цього не дають.
По букві поміняли, а по духу зробили ще більш суровим. Закрилося тільки за минулий рік 300 тисяч. 300 тисяч – це статистика. А скільки там людей втратили роботу, статистика мовчить. Мовчить. Мабуть, не 300 тисяч, мабуть, вже набагато більше. Тому люди криком кричать: не можете дати роботи, дайте нам самим створити собі робоче місце, заробити. Дайте, тільки ж дайте.
Опозиціонери кажуть, що влада сьогодні віддалилася від проблем людей і опікується тільки крупним капіталом. Збагачуються олігархи, натомість дрібний та середній бізнес стогне від непосильних податків. Вибори до парламенту мають змінити як економічне, так і політичне бачення в країні. Депутати, що обиратимуться по мажоритарним округам, повинні стати рушійною силою розвитку того чи іншого міста та області.
Проблеми поточного життя може вирішити лише депутат, який не боїться місцевої влади, не боїться там президента і так далі. Бо якщо от мені завжди говорять, як ви от вірите, що представник влади від партії регіонів буде воювати з партією регіонів як депутат місцевий і вирішувати питання людей? Ну от як він їх буде вирішувати? Як він боїться слово Янукович сказати вголос?
Так, у 205-му виборчому окрузі боротьба сьогодні йде між провладним кандидатом та кандидатом від об'єднаної опозиції. Потужний десант лідерів опозиції закликав чернігівців не боятися йти на вибори і підтримати за списками «Батьківщину», а в мажоритарному окрузі Валерія Дубіля.